Ого, дивися, Руфус! Величезний птах, це яструб.
І він пролітає просто над буквою Я. Яструб і літера Я – ідеальне поєднання.
А ще тут навколо цілісінький сад яблунь. Яблуко, яструб, я. Це точно чарівна я поляна.
Ой, друзі, ви тільки гляньте. Хтось повзе між яблуками.
Це ящірка, яка моторна.
Де вона?
А он біля Руфуса ягоди. Лохина, здається.
Ящірка, яблука, ягоди. Мені здається, ця місцина придумана спеціально для літери Я.
А ще я – це я. І ти. І я люблю досліджувати світ з вами.
А я люблю наші пригоди.
Буква Я остання, але зовсім не найменш важлива. Ви молодці!
Ви вивчили всі букви алфавіту. Ми так вами пишаємося, малята. Тепер можна і відпочити.